Пані та панове, давайте поговоримо про стрес. Взагалі, стрес – це нормальна, адекватна реакція організму на якісь зміни, що відбуваються навколо нас. Але часто це слово може асоціюватися з чимось таким негативним. Зараз всі намагаються його уникнути, зменшити і робити все, аби цей стрес не був в вашому житті. Але так не може бути, бо стрес буває і позитивним, і негативним. Негативний – це дистрес, той, про який ми найчастіше чуємо, і той, який портить нам враження про це таке добре слово. <laughs> І позитивний – це еустрес. Саме еустрес допомагає нам мобілізуватися, адаптуватися, сконцентрувати свою увагу і бути більш продуктивним. Як не дивно. <laughs> Сьогодні я хочу поговорити саме про еустрес, бо дистресу і так вистачає. У мене є два приклади позитивного стресу. Перший – це якісь хвилювання до іспитів, до співбесіди, до якоїсь важливої події. Да? Ви можете почати працювати над цими хвилюваннями, готуватися до іспитів, до співбесіди, до важливої події, і тоді ви отримаєте позитивний результат. Тобто цей стрес, який ви подолали, він стає автоматично позитивним. Ще один приклад – це фізичні навантаження. Тут стрес і тіла, і мозку, тому що якщо ви тільки починаєте займатися спортом, ваше тіло в шоці. <laughs> Для нього такі навантаження – це щось новеньке. Для нього це автоматично стрес. І ваш мозок в шоці. Потрібно прикладати багато зусиль для того, щоб позайматися спортом, для того, щоб робити це постійно. Але якщо ви подолаєте цей стрес, ви побачите багато позитивного. У вас підніметься настрій, у вас підніметься активність, ви можете стати здоровішими, ви можете стати щасливішими і до того ж красивішими, сильнішими. Навіть тут можна сказати, що цей позитивний стрес привів до позитивних наслідків. Але якщо в обох цих випадках саме піддаватися дистресу, вибирати його, то тоді ви не підготуєтесь до важливої події, співбесіди або екзамену. Ви будете уникати фізичного навантаження всіма своїми силами, внаслідок чого ви будете уникати можливості стати здоровішим, сильнішим, красивішим, щасливішим. Того тільки ви можете обирати, який саме стрес ви будете переживати, чи позитивний, чи негативний, і до чого він приведе.